Посадка цибулі Ексібішен у відкритий ґрунт. Коли і як правильно садити, як підготувати грядку та який догляд потрібен, щоб виростити гігантську цибулину. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Давайте будемо саджати! Ох, та цибулька Ексібішен, ніжна, соковита, ні тобі мокрих очей під час очищення, ні гіркоти, яка може зіпсувати салатик. Народжена в Голландії. При гарному догляді вага однієї цибулини може перевищувати один кілограм. До речі, у Великій Британії була вирощена найбільша цибулина у світі. На осінню виставку фермер Гарет Гріфін привіз цибулину вагою вісім кілограм дев'яносто сім грам. Найкращий результат можна отримати при розсадному способі вирощування. Якщо сіяти одразу у відкритий ґрунт насіння, цибулина буде значно меншого розміру. У цьому сезоні я сіяла одразу по окремих стаканчиках. Відео вже на каналі, посилання залишаю в описі під відео. У відкритий ґрунт я буду висаджувати методом перевалки, не травмуючи кореневу систему. Розсада цибулі Ексібішен у віці п'ятдесят-шістдесят діб готова до пересадки у відкритий ґрунт. До цього часу вона зміцніє і матиме три-чотири справжніх листочка. По термінах це орієнтовно кінець квітня, якщо дозволяють погодні умови. Ґрунт має прогрітися до плюс дванадцяти градусів на глибину десять сантиметрів. Щороку у різних регіонах цей період припадає на різні календарні дні. Я буду садити в припідняті грядки, що прогріваються значно раніше, плюс буду ставити парник. Тому починаю садити вже з початку квітня. Перед посадкою у відкритий ґрунт слід приступити до загартовування. Для цього спочатку на декілька хвилин виносимо розсаду на свіже повітря, поступово збільшуючи цей час до декілька, до декількох годин. Так рослини адаптуються до нових умов. Обираємо гарно освітлену, захищену від вітру ділянку. Ґрунт має бути пухкий, родючий, з нейтральним показником кислотності. Якщо земля кисла, потрібно додавати крейду. В ідеалі готувати грядку під посадку цибулі потрібно було ще з осені. Так як у мене тільки закладені грядки, тому я буду їх готувати прямо перед самою посадкою. Для цього на кожен метр землі додаємо п'ять кілограм або біогумусу, або компосту, або перегною і добру жменю попелу. Якщо земля важка, додаємо пісок. Дуже добре після внесення добрив проляти це все препаратом з мікроорганізмами. Я буду використовувати Organic Balance.
Загартовану розсаду цибулі висаджую за схемою тридцять на тридцять, тридцять сантиметрів між рядочками, тридцять сантиметрів між цибулинами. Можна посадити густіше, але тоді голівка буде мілкіша. Перед посадкою розсаду потрібно гарно пролити. Якщо вона у вас росла в загальній ємності, то підрізаємо коріння, залишаючи три-чотири сантиметри. У мене вона одразу була посіяна по окремих стаканчиках, тому я буду просто робити перевалку, зайвий раз не травмуючи коріння. Рівень землі має залишатися такий самий, цибулю ми не заглибляємо. І так, обрізати степір'я чи не обрізати? Якщо воно у вас почало завалюватися, поникло, тоді вкорочуємо його на третину. Менша площа листя, повільніше випаровується волога, а це, в свою чергу, сприятиме укоріненню. Наша цибулька вже на своїх місцях, залишилось лише полити і встановити парничок. Після посадки цибулі Ексібішен у відкритий ґрунт перший час проводимо візуальний огляд. Якщо якась рослина загинула, на її місце підсаджуємо іншу. Щоб цибуля комфортно себе почувала на грядці, не хворіла і в результаті дала нам гарний урожай, потрібно дотримуватися рекомендованої агротехніки. В чому ж вона полягає? По-перше, це правильний режим поливу. Поливають цибулю Ексібішен прогрітою водою. У період посухи роблять це щодня у вечірній час. Цибулі нашкодить як надлишок, так і недостача води. Після поливу ми мульчуємо або розпушуємо ґрунт у міжряддях. Ближче до збору урожаю ми припиняємо поливи. По-друге, це боротьба з бур'янами. Ряди та міжряддя повинні бути чистими. Частково проблему може вирішити мульчування. По-третє, це своєчасна та ефективна боротьба з хворобами та шкідниками. Робити це можна як хімічними, так і біопрепаратами. І останнє – це добрива. З приводу підживлення можна сказати, що принцип «чим більше, тим краще» не працює при вирощуванні цибулі. Надлишок добрив шкодить навіть більше, ніж їх недостача, і впливає на споживчі властивості цибулі. Тому найкращим варіантом буде дробове внесення добрив кілька разів за сезон і потроху. Що стосується складу, то його потрібно вибирати, виходячи з родючості ґрунту та фази розвитку рослини. На сьогодні все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої ексібішенові зайки. Па-па-па-па-па!